Пінське Полісся столітньої давнини, деякі фото знов позбирав. Люди на воді. Прип'ять, Піна, Горинь, Ясільда з тих всіх боків Прип'ять брала воду. І в ті часи було води вельми много. Люди жили на воді. Кормилися з води. Хати на берегах були побудовані. Я вже показував то. Як вони виглядали в ті часи. Тяжке життя було, звісно. Єдине, що було води много, много було риби. Риби було так много, що вона була всіх. То треба було занадто бути ленивою людиною, щоб не лапати ту рибу. А риба була всяка. Бували такі кавалки по, по метрові, по два. І кілограм по п'ятдесят, навіть сум'як до ста кіль, таке казали. Тому сюди спливали те і всі кріпи. І тут була в Пінську сама торгівля така. На воді були кони, навіть вози, і люди отак гребли. Не було, звісно, в ті часи ніяких моторів, але вже по Піні ходили якісь там пароходи. Отак люди переправлялися, мостів ніяких не було, тільки були такі переправи. На той бік хочеш перебратися, то роби плота, або були плоти, платили якісь там гроші люди. Або отак по заводях лапали такими кломлями, нас сказали кльом, кломля, рибу лапали. Риби, звісно, було море. Мені ще трошки досталось в моїй молодості побувати в тих краях і попробувати поїсти тієї риби, яка була чистіша річка в ті часи. Ніхто нічого не мав, ніякої промисловості, ніхто туди нічого не скидав. Ну, тільки що, то є що люди після себе вставляли, корови вставляли, то все з'їдалось. То, то не загризні, то не було тоді яке смердяче. Отакі статки будували здоровенні, теж все було з дерева. Вода забирала села, тому просто з хати можна було б на тих кріпах плавати. І заплисти хоч до Вісли, до Балтика, хоч до Чорного моря через Дніпро. То був такий шлях на воді торгівельний. Та й кріпи робили з досок, з дерева, довбанки. Я бачив пару раз, ну то таке індивідуально, десь коло когось щось було, щоб в невеличких ставках, заводях Які-небудь кутелі були. Там можна маленькими було кріпами в довбанках плавати. А так отак робили з доски, на йому перевозили і все. І солома, і сіно, і все остатнє. І дрова возили, тому що скрізь ліс в основному повирубали. Отак на ті базари, на ті ринки спливалися всі люди з округи, навіть за сотні-сотні кілометрів. Там було все, що вони могли купити, яка промисловість, м'ясо, гончарне всяке діло було, десь желізо треба було придбати. Навіть вишиї отак возили. То ще й мені так досталось в моїй молодості, теж води було много, що вишиї возили на лодках, на, бол, на таких кріпах. Але була і ліпота, і красота. Переместися зараз в тої часи на сто літ назад. Ой, як плили, скільки дров нагрузить, бачите. То до города, до міста, до Пінську звозили. Та в ті часи переместись, яка була там природа, яка була екологія, яка була риба, яке було повітря. Зараз, звісно, того то нема, але все одно. Насчет повітря, наконт повітря, то вона тут в Прип'яті зараз чиста, тому що великих підприємств ніяких нема. Там, де є яке щось там коптить, то в основному в Пінську, там ще де що. А так, то казали, що то легені Білорусі, України, то якраз Полісся, тому що стіль найбільш всього було свіжого повітря. Воно формулювало і погоду колись. Тому тут снігу було, морози не вельми великі, зато снігу було по саме вуха. Тепер таких зим нема, снігу так само почти що нема. Навіть зараз в Сніжньові, вже тут до Нового року сталося. Неділька яка, а снігу так і нема. Ні морозу нема там, ні снігу, де-не-де щось таке. А колись всіх, хто застав тії часи, навіть моїй молодості шістдесяті, сімдесяті роки, сімдесяті роки, то до школи не, не допливеш, не догребешся, по саме вуха позаметає всі плити. Стільки було много сніг. В ті часи тут люди теж много жило. тридцять четвертий рік. Людей було, кажуть, в рази два більше, ніж зараз. В основному, звісно, за ті часи вимерли люди. А молодь не хоче тут жити, вставатися.
Ну, тому й нема дітей. Там було по десятеро, навіть по п'ятнадцятеро, та такі, що мали п'ять, то вважалися люди, то мало в сім'ї, яких було п'ятеро дітей, то, то не сім'я. Семеро, дев'ятеро, ото була норма. А зараз одного єлі-єлі там десь склепають, то що ви хочете, скільки той народ возьметься, тому та є територія, ну, просто порожня. Нема там нічого. Все позаростало тими хмизняками, чаротом, курчами. Ліс в основному найліпший, що був колись, повирубали, повирізали і повсушували. Там, не дай Боже, пожарі, починають ті торфяники горіти, смердіти. Було кілька літ такого, що сюди до нас Берестейщини вітер з сходу гнав таке смердяче повітря, що тут дихати не було чим. Горіли сотні, сотні гектарів того болота, того торфу. Такі були теж часи. Було море бидла, зараз там нічого не побачиш. Овечки, ті кози, гуси паслися, того знов нічого нема. Так що воно Полісся, я не кажу, що воно вимерло, воно просто полупропало, трохи подпропало. Такі неважнецькі зараз часи. Може, де коли-небудь що-небудь повернеться, але, мабуть, навряд ли. Добренько, дякую, що дивилися. Будьте здоровенькі.